Так, вітаю, друзі! Сьогодні будемо викривляти сосни. Було багато запитань по тому, як я роблю такі покручені сосни. От, ну, типу Нівакі, бонсай. Е, і відразу скажу, що зараз я знаходжуся в, е, на території, на своїй території, ну, скажімо, на території своєї рідні. Це бувші паї, які дуже сильно за, занехаялись, за, в общем, запустіли, і тут виріс практично ліс. Ну, молодий ліс, але ліс. І вся ця територія, якщо все буде добре, воно буде з часом корчуватися, якщо знайдеться якась аграрна компанія. Ось таке. Сосни ці все одно рано чи пізно будуть видалятися. От, і е, зараз я буду знаходити молоденькі екземпляри, їх викручувати прямо тут, прямо на полі, а потім, якщо все буде добре, я їх буду викопувати. Якщо вони приймуть правильну форму, якщо не пошкодяться, виживуть, все таке, я буду їх викопувати і пересаджувати. Тому так, дивимось. Ось ви бачите, я вже озброївся кілочками такими березовими. Є в мене проволока, ну ще там є стрічка. Так, для того, щоб викривити нам по центру, нам треба поставити тичку. Досить глибоко. Так. Раз. І поставити другу навхрест. Ці всі ці тички обидві ми зв'язуємо, не, не зачіпаючи е, сосну. Зв'язуємо тільки проволокою. Зв'язую тільки тички ці. Є. Так. Так, а сосну, сосну я прихвачую. У мене є така, коротше, стрічка. Бачите, не бачите? Стріч-плівка, звичайно, яку я нарізав этим кільцями, вона трошки тянеться. От, і я тут трошки прихвачую е, сосну до, до цієї тички. Так. Потім вигинаю знову. Так. Прихвачую вже в іншому місці, трошки вище. Так, тепер кінчик. Тепер треба кінчик зробити його, щоб він трошки дивився в інший бік. Глибоко прихвачую цю, ето, коротше, цю тичку до, до іншої, до першої. Так, і знову ж таки тут е, я прихвачую стреч плівкою.
Середні гілки я видалю, ті, що такі дріб'язок, що будуть заважати. Так. Е, тут зверху я також видалю середню, для того, щоб вона, ну, все ж таки розходилась в якусь в інші сторони. Так. І ось ці, а тут є другорядна гілка велика, теж замотаю, викріплю. Не замотаю, викріплю. Так, для цього нам треба ще одну поставити тичку. Так, раз. Є. Так, давайте подивимось. Так, ось головний стовбур. Так. Ось тут він вигинається, йде до гори. Так. Ось другорядна гілка загнув донизу, вона потім випрямиться. Так, і ось тут ще є у нас такі теж ще одні гілочки. Ну, їх можна б теж би якби загнути. Хоча, може, не буду. Ладно, достатньо. Так, йдемо далі. Так, ну що, подивимось зблизька. Так, ось центральний стовбур. Так. Так, він заходить, потім роздвоюється, одна гілка пішла в одну сторону, інша загнув вверх. Оцю, так. От, а нижній тут ярус, ну, ярус, а, нижні гілочки теж загнув в одну сторону. Так, і загнув, вигнув, типу обкрутив і вигнув цю сторону. Так, все, є. Так, ще трошки пройдемо.
Так, ось хороший екземпляр. Тоненька і доросла. І ось хороший екземпляр. Ну, це вже якась більш товста. Ще. Ладно. Ну, мабуть, цю не будемо, візьмемо тоншу. Вона краще гнеться. А ось гарна. Все, ось яка, дивіться, висока, тонка. Давайте зайве обріжемо. Так, тут є такі дрібні між гілками, між основними гілками. Обрізаємо. Так, низ теж у нас буде. Не треба нижній. От, а з цього, з цього сформуємо. І дивіться, я видалю центральний. От воно набагато тоді цікавіше. Це. І, до речі, коли ми видаляємо ці голочки, то під ними вже закладаються нові бруньки. Понятно, що не з усіх бруньки, в сенсі, з них будуть потім виростати гілки. От, не з усіх, от, але з деяких та й, та й щось буде. В общем. Тому надіємося. Так, приступаємо. Так, і дивіться, щоб отут не піднімався, я ось таким з гачком за, за, прижимаю. От так от. Ось. Надіюсь, видно, все зажато. Так. І тепер нам залишилось вигнути ось ці бокові гілки, які залишились. Так, ось це був вершок, він зараз дивиться нас якби в сторону, але бажано, щоб він дивився вверх. Тому можемо ці підв'язати. Е, пару штучок, да, тут підв'яжемо. Да. Так, і ось ці бокові також зараз підв'яжемо.
Дивимось. Ось центральний. Пішов. Потім гілки раз обвила. І тут зігнута. І ось сюди вона заходить і піднімається вгору. Так, є таке. Коротше, ну, правил як такових точних, конкретних я не дотримуюсь. Мабуть, вони є, але я, я не дотримуюсь. Я фантазую тут прямо на місці. От, ну що, йдемо далі. Коротше, дивіться, прикол, що натрапив на сосну, яку я вигинав декілька років тому. Я про неї, видно, ну, я її не, ну, не знайшов, вона згубилася. Ось, дивіться, як ідуть гілки. Тут закручено. Да, і оце я, звичайно, оцю верхню обрізав би, так, якби я її знайшов. Це зараз я це зроблю. Зараз вже березень місяць і вже викопувати пізно. Ще ще повним ходом викопують, але коротше, я вважаю, що вже пізновато. Ну, можна, але, але пізновато. Так, і тому я тільки її обріжу, щоб вона вже вгору не росла. Я вже тепер про неї буду пам'ятати і я її звідси заберу. Ось такий викручений стовбур. Бачите, так. І от цікаво, що нам оця бокова гілка цікава. Ось так от. Так. Да, вообще кльово, кльово. Дуже гарно. Так все лежить тут. Угу. Так, ага, значить, у нас є гілка, яка, отак не видно, була закручена навколо. Зараз її вийму. Вона вже так, ось так. О. Так, я її зараз пущу ось так назовні, щоб вона росла. Да, класно, на все, і нижній я. О, і, і тут ще одна закручена. Прикол. Ну, це видно засохло. Ладно, зараз я її тут. Да, це суха. Суха. Ну, можливо, воно тут пустить бруньку. Де вона тут живе. От. Це живі гілки. Гарно, гарно. Так, лишнє заберемо. Ага. Так, і цю теж треба буде вигнати. Да, зараз я з цією трошки попрацюю. Класно. Класне дерево. Красиве.
Що, друзі, на цьому я завершу. Я надіюсь, що принцип зрозумілий. Кому цікаво, коментуйте. Знаю, що буду, буде багато гнівних коментарів, але я вам скажу, що це набагато краще. Краще її зігнути, да потім викопати і посадити в красивому місці, чим, чим просто бути зрізаною, спиленою, як тут роблять, просто здають, ріжуть і здають на дрова, або просто приїде грейдер і все тут вичистить під нуль для, для того, щоб засіяти поле. Все, на цьому все. Підписуйтесь, далі буде. Буду показувати, як вони розвиваються, як дають приріст, як вигинаються, потім будемо садити, пересаджувати. Ну, в общем, багато чого. Все, всім пока, до нових зустрічей.